Всім привіт! Сьогодні у нас буде огляд двох протеїнів від Optimum Nutrition, це Gold Standard Whey. І в нас виробництво з Америки і з Великобританії. Але тут сировина йде з Ірландії, ось вказано навіть. І виробництво в Великобританії. А тут чисто Америка. Тобто їхня е, сировина, їхнє виробництво в одній країні. І більшість каже в інтернеті, що може тільки відрізнятися присмак, тобто смакові добавки. Ну що ж, давайте зараз це перевіримо. Ось цей протеїн я майже допив, тут лишилося десь приблизно півтора-два скупа, а це нова банка. Зараз відкриємо. Ось така проста мембрана. Ой, не мембрана, а захисна плівка на ковпаку. Так, є в нас наклейка. Але ці наклейки клеять наші е, дистриб'ютори, тому що на офіційному сайті американському нічого не вказано про ось ці коди захисні, типу. Тобто вже декілька блогерів перевіряли, їм писали лист, і вони відповідали, що ми до цього ніякого відношення не маємо. І хто в Україні розповсюджує, головний поставщик, то він їх сам клеє, щоб захистити свій товар від підробок, як то кажуть. Але ці коди зараз фактично не працюють. Ось мембрана у нас йде вже під кришкою. І сам протеїн. Майже повна банка. Ну, якщо купляти дев'ятсот дев'ять грам, то там половина повітря. Тут ситуація покраще. Такий терпкий шоколадний запах. А тут, ну, тут вже трохи вивітрилось. Ось. Що ж, давайте зараз перевіримо, змішаємо дві порції. Глянемо, яка буде консистенція, колір, і продегустуємо смак.
Так, ну, скуп я в цій банці двокілограмовій не знайду, то почнемо з європейського зразка. Набираємо без горки, рівно тридцять два грама в одну порцію. Ось. Так, ну і будемо використовувати молока приблизно так триста мілілітрів, щоб у нас консистенція була не досить густою і не рідкою, такою середньою. Зараз знайду мірну шкалу. Так, ось триста мілілітрів. Є. Так, зробимо трохи фокусу. Коли замішаю два протеїни і налию, продовжимо перегляд. Так, ось тут у нас американський зразок, виляв, тут європейський. Ось дивіться, змішував я в шейкері тридцять секунд. І щось мені здається, що в американському зразку піногасники сильніше працюють. Тут більше такий звук, шипіння, типу. А в європейському, дивіться, така піна, вона вже перестала осідати. Ну, досить таки дивно якось. Зараз приближу трохи кадр. По складу я вже дивився. Ось тут у нас йде одна порція тридцять два грама. І протеїна на одну порцію у нас виходить скільки? двадцять чотири начебто. Так. Де? двадцять чотири грами, так. І там так само двадцять чотири. Єдине, що там можуть відрізнятися оці смакові добавки, шоколад і так далі.
Ну тут піна от така якась дивна, вона мутнувата, біла, типу. Тут більше розчиняється, типу, і швидше. Ось дивіться. Хоча я оцей європейський зразок замішував першим, але дивіться, скільки зараз є на даний момент піни. А отут наш другий зразок, піни вже менше, бульбашки менші по розміру, а тут які гігантські. Досить такий цікавий експеримент, бо я в Ютубі ще от не бачив, щоб хтось замішував два зразки, європейський і американський. І цікаво буде, які вони на смак, який солодший, який приторніший. Ну, тут у нас в європейському зразку більше шоколаду видно, якогось какао зверху. А в американському то він осідає. Досить таки цікаво. <laughs> Прикол. Хоча тут на пінці теж видно от пилинки того какао, порошка, типу. Дивіться, як соти получилися. Так, перепрошую, в мене відео записує по вісім хвилин в чотири ка. Коротше, дивіться, як соти бджолині получилися. Шестикутневі. Охуєть просто. А тут бульбашки рівні, круглі. Досить таки прикол якийсь получається. Ось тут шоколад вон зверху, типу, бачите. А тут більше піни на шоколаду. Хоча він теж зверху є, але більш природньо, от мені американський зразок нагадує. От тут взагалі якісь бульбашки непонятні. Ніби хтось туди наригав. Такі великі бульбашки, якісь мутнувато сірі. Тут більш природньо все виглядає, апетитніше, як якесь лате капучино. Що ж, давайте попробуємо. Глянемо ще раз на осад наш.
Ну, тут не видно, щоб він був зверху. А тут видно в європейському зразку, що він зверху і не осідає. Бачите? Так, пробуємо. Давайте пробуємо європейський. Він щось мені не дуже подобається по вигляду. Солодкий, солодкий. Так, тепер наш американський. Смаки таки відрізняються, я вам скажу. Кардинально. І різниця є. Можу з певністю сказати, що європейський зразок досить таки солодший, ніж американський. Тут більше така терпкість шоколаду відчувається. Знаєте, такий присмак на язику після чорного шоколаду. Це більше як Несквік нагадує шоколадний. Ось. Якщо ця інформація була корисна, поставте, будь ласка, <clears throat> лайк, тому що протеїн не дешевий. І буду ще знімати всякі цікаві експерименти. Дякую за перегляд. Ставте лайки, не забудьте. Так, закінчую знімати відео. Запхав руку в ту двохлітрову банку, щоб знайти скуп. Знайшов його і дивіться, різниця. Ось це європейський. Ложка яка коротка, а в американському довша. Зараз виміряємо. Так, тут ручка має чотири і три сантиметра. Коротше, десь сорок два міліметри. А тут шістдесят вісім. Ось.
Ну, теж так цікаво. Навіть скупи не можуть зробити одинакові. Колись був от стандартний золотий колір скупа, ручки одинакові всі. А тут бери і вигадуй і думай, чи то оригінал, чи підробка. Знизу якісь надписи. Тут то нічого нема в тому європейському. Ось так.